Нещасним випадком закінчилась прогулянка для пари, яка місцем відпочинку обрала аварійну набережну. Чоловік та жінка просто упали із висоти трьох метрів. Про наслідки та причини подій дізнавалась наш кореспондент.
Нещасний випадок стався ось на цьому місці. За словами очевидців, тут знаходилась компанія із п'яти осіб. Вони були у нетверезому стані і в один момент двоє з них, чоловік та жінка, не втримавши рівноваги, просто впали вниз з дамби. На гарячу лінію швидкої допомоги подзвонив хтось із перехожих. На виклик виїхали і рятувальники. Їм про падіння людей з дамби додатково повідомив водій, який у своєму авто їхав на мосту.
Коли прибули сюди, на місці знаходилася швидка медична допомога, один екіпаж, і надавали допомогу чоловіку. Жінка лежала знизу. Оцінюючи обстановку, вона була притомна, але в стані алкогольного сп'яніння сильного. Ми дочекалися прибуття, було визвано другу швидку медичну допомогу, другий автомобіль, дочекалися прибуття другого автомобіля. Потім перший автомобіль повіз чоловіка в міську лікарню номер чотири і прибувши екіпаж швидкої медичної допомоги другої, вже надавали допомогу жінці.
У четвертій лікарні повідомляють, що наразі вона знаходиться у відділенні реанімації у тяжкому стані. Її прооперували та навіть видалили один з органів. Попередній діагноз, який жінці встановили ще на місці події, це забиття внутрішніх органів та розрив селезінки. Чоловік від надання медичної допомоги відмовився.
Мы будем проводить консилиум по ее поводу. Лечение за счет бюджетных средств. Ее муж или сожитель, который был вместе с ней, у него тоже есть патология серьезная, но он категорически от госпитализации отказался и самовольно ушел из приемного отделения. Сейчас передан активно семейную медицину, чтобы больного разыскивали и везли к нам сюда в больницу. Потому что ему тоже надо оказывать помощь.
Загалом на Павлоградській станції швидкої медичної допомоги щомісяця фіксують близько трьох відсотків викликів, приводом яких є алкогольне сп'яніння пацієнтів, а подекуди навіть пов'язаний з цим травматизм. Нетверезі люди додають роботи і рятувальникам. Одна з найпоширеніших причин виникнення пожеж у Павлограді – пригорання їжі на кухні. Людмила Литвиненко, Олег Семібрадченко. Новини П Т Р К.